Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На Житомирщині у Овручі чоловік підірвав вибухівку просто на залізничному пероні. Він і ще троє жінок загинули на місці, дванадцятеро людей поранені. Деталі розпитаємо у речниці Нацполіції у Житомирській області Іванни Сілецької. Вона з нами на прямому зв'язку. Івано, що відомо про підривника? Які деталі злочину ви можете розказати станом на зараз?
Вітаю. Вибух стався близько десятої п'ятдесят на пероні залізничного вокзалу в місті Овручі Коростенського району. На місці події продовжують працювати слідчо-оперативні групи ГУНП області, відділу поліції номер один Коростенського райуправління, а також поліцейські вибухотехніки, криміналісти та інші екстрені служби. Попередньо встановлено, що працівники Державної прикордонної служби України проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. У результаті загинув двадцятитрьохрічний житель Харкова, який і мав вибухівку. Смертельні поранення також отримали троє жінок, серед них серед загиблих прикордонниця. За уточненими даними, станом на чотирнадцяту сорок поранення отримали десять людей, серед них двоє прикордонників. Вони перебувають у медичному закладі та отримують необхідну допомогу. Поліцейські проводять першочергові заходи. Попередня правова кваліфікація події – умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю.
Дякую, Івано. І речниця Нацполіції в Житомирській області Іванна Сілецька про підрив гранати на залізничному пероні в Овручі, де загинули четверо людей.